Тріумф для нас це повага, прояв поваги до бізнесу в першу чергу. І ці тріумфи робляться саме з огляду, як кажуть, влади, поваги влади до бізнесу. Ми цінуємо те, що роблять керівники великих підприємств, які є членами дорадчої ради разом зі своїми колективами. Ми цінуємо представників малого і середнього бізнесу, які в нас дуже активно розвиваються, за той вклад, який вони вносять в розбудову міста. Тому що це не тільки робочі місця, це не тільки впевненість в майбутньому людей, які працюють на цих підприємствах, а це серйозне надходження до бюджету, і за рахунок роботи нашої економіки є можливість реалізовувати ті проекти, які ми реалізуємо в різних галузях, і медицині, і освіті, і в культурі, і в комунальній галузі. Не дивлячись на те, що місто Івано-Франківськ не є таким великим, у нас 241 тисяча мешканців, але місто Івано-Франківськ по економічним показникам, це дані статистичні, серед 8 обласних центрів Західної України, сумуючи ці показники, займає перше місце. І це робота тих людей, які працюють в економічному підрозділу, і не пошанувати їх, це було би неправильно. Знаєте, саме головне, що має робити влада – не заважати. Не заважати. Саме головне. І спрощувати їхню роботу. І з цією метою у нас відкритий центр надання адміністративних послуг, це для людей, безпосередньо для громадян, а на другому поверсі дозвільний центр, реєстраційна палата. І робота цих двох структур дуже активна і дуже позитивна. Тобто ми спростили процедуру отримання тих чи інших дозволів, причому це робиться абсолютно прозоро. Тобто я вважаю, що цей крок, ті кроки от останні, якраз по розбудові цих двох інституцій, це серйозна підтримка бізнесу.